Я і моє тіло. Привіт, Петрику. А чому ти такий брудний? Ти що, не знаєш, що за своїм тілом треба слідкувати? Ні, а що мені там слідкувати? Ходімо грати в футбола, мені все одно, як я виглядаю. Ні-ні, Петрику, так не можна. Зараз я тобі все розповім. Слухай. Наше тіло складається з трьох частин. Перша частина – це голова. На ній є вуха, очі, ніс, ротик. Друга частина – це тулуб, а на тулубі в нас розташовані руки і ноги. Давайте роздивимось детальніше, що в нас є на голові. Так, діти, це око. Завдяки оку ми можемо бачити наш будинок, батьків, друзів, райдугу. Так, молодці. Дивимось далі. Це в нас ротик. Так, він також знаходиться на нашій голові. Завдяки ротику ми можемо їсти, так, відчувати смаки, жувати їжу. Так, далі в нас є вуха. Для чого нам потрібні вушка, як ви гадаєте? Так, вуха нам потрібні для того, щоб чути різні звуки, музику. Так, молодці. Ще в нас є носик. А для чого нам носик, діти? Так, для того, щоб відчувати і відрізняти різні запахи. Молодці, малята. Петрику, я тобі принесла подарунок. Там ті речі, які потрібні для догляду за своїм тілом. Давай подивимось, що там. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Ой, Петрику, дякую за квіти. Ти такий гарний, охайний, тобі дуже личить. Так, я тепер слідкую за своїм тілом. Дуже тобі дякую. І вам, дітки, дякую.